Поліція Австралії розцінює інцидент із захопленням заручниці в Мельбурні як теракт.
Good morning. Uh, I'm joined this morning by the Acting Federal Police Commissioner, Mike Phelan.
Про це у вівторок заявив прем'єр-міністр країни.
This terrorist attack by a known criminal,
Цей теракт учинив відомий злочинець, якого нещодавно було умовно достроково звільнено.
a man who was only recently released on parole,
Це підлий злочин, який шокує. Він підтверджує, що нам потрібно постійно бути пильними, не сумніватися і бути непохитними перед обличчям ісламського тероризму.
is a shocking, cowardly crime. It is a terrorist attack, and it underlines
Інцидент стався п'ятого червня. Жителі передмістя Мельбурна викликали поліцію, почувши дивні звуки в сусідньому будинку. У коридорі будівлі правоохоронці виявили тіло вбитого чоловіка, а в одній із квартир зловмисник утримував заручницю. Зав'язалася перестрілка і нападника застрелили. Поранено також трьох поліцейських. Заручниця не постраждала. Зловмисником виявився двадцятидев'ятирічний австралієць сомалійського походження на ім'я Якуб Хайре. Він має багате кримінальне минуле. Вісім років тому його виправдали у справі про планування нападу на армійські казарми в Сіднеї. А торік його достроково випустили з в'язниці, де він сидів за кримінальний злочин. Відповідальність за нинішній напад узяло на себе угруповання «Ісламська держава». Хайре також устиг зателефонувати на місцевий телеканал і повідомити, що діє від імені ісламістів.
Well, look, uh, we're, we're aware of online um, them having claimed responsibility, um, but then they always tend to jump up and claim responsibility every time something happens.
Вони заявили про відповідальність онлайн, але вони так роблять завжди, коли щось відбувається. Тому ми просто констатуємо факт. Учора він також говорив про Аль-Каїду.
So, uh, you know, we don't, we, we note that that's happened.
Ми вважаємо, що це саме він телефонував на сьомий канал, тому розцінюємо інцидент як теракт.
Uh, but he's also made statements last night.
Після інциденту влада Австралії також заявила, що необхідно переглянути систему умовно-дострокового звільнення в країні.